Миттєві онлайн-кредити допомагають вийти зі складної ситуації. Це гроші до зарплати, покриття дорогих медичних послуг чи несподівані покупки. Сьогодні кошти у позики видають не лише банки, а й мікрофінансові організації. Мікрофінансові організації пропонують менші суми, але оформити їх дозволяють простіше та швидше. Пропонуємо детальний алгоритм дій, якщо вирішили взяти моментальний кредит онлайн на картку вперше. Визначтеся з розміром грошей та періодом, за який зможете їх повернути. Для цього не обов'язково переглядати десятки сайтів та порівнювати умови у пошуках найбільш вигідних пропозицій. На нашому сайті зібрані найпопулярніші компанії та основні параметри кредитування. Посилання на сайт ви знайдете в коментарях та у описі відео. Біля вибраного МФО натисніть кнопку «Подати заявку». Вона автоматично переадресує на сайт кредитора. Оформіть заявку згідно з вимогами організації. Порада. Заповніть декілька заявок і отримайте підвищений відсоток видачі. Дочекайтеся підтвердження та отримайте мікропозику на будь-яку карту.